Оу, народ, вітаю вас на своєму YouTube-каналі, і в мене для вас дві новини. Одна хороша, одна погана. Хороша новина. Я кидаю стендап. Погана новина – це не рофл, я кидаю стендап. Одразу вирішу, е, значить, відповісти на всі питання, бо дуже багато питають, чому так. Е, я скажу, я заїбався. Коли ти виступаєш постійно, тобі треба постійно працювати над собою, постійно писати нові жарти, постійно виступати, старатися, щоб людям сподобалось. І мене, якщо чесно, це вже трошки дістало, адже плодів від цього досить мало. Може, я комік такий, може, так склалося в Україні зі стендапом, що не у всіх виходить. А може, а може мені не надо того. В принципі, в комедії я вже досить давно, щоб насолодитися повністю, я пройшов е, всі оці класні етапи в комедії, коли ти ловиш розйоби, коли ти, коли тобі подобається цим займатися, коли ти чекаєш свого наступного виступу. Це все дуже круто, і якщо в когось це є, клас, але я вже перегорів, я вже повністю вигорів від стендапу, і я вирішив, а чого я себе буду мучити? Правильно? Не, на, на що? На що робити то, що тобі не хочеться робити? Але є і хороший момент, тому що я вирішив е, зробити останні концерти, е, так сказати, здати весь свій найкращий матеріал, під, підганяючи його під актуальщину, добавив трошки нового і вирішив, що ось треба поїхати в тур, тому я їду в тур. Можете побачити посилання на квитки в описі до цього відео. В турі буде поки що одинадцять міст. І це дуже багато, тим більше, що в такий, ну, в такий час. І, ну, я здивований, що в нас виходить це все організовувати. Ну, не буду забігати наперед, тому що не всі квитки у всіх містах ще купили, але якщо ви в одному з міст, в яке я їду, перелік буде по, по, за посиланням. Перелік буде за посиланням, то обов'язково купляйте квиточки, приходьте, радий буду вас бачити, бо обіцяю вам щирий розйоб, сильний і потужний. Там найкращі взагалі приколи, які я тільки писав. Також головний момент цього туру, що з нього я не планую прям багато заробити, тому ми вирішили двадцять відсотків віддати на потреби зе ес у з наших прибутків. Ну і також вхід для бійців зе ес у і те ер о безкоштовний. Приходьте, пацани, трошки Повеселю вас, розбавлю ваші важкі будні і, може, чуть-чуть розпаяю. Це ж, це ж клас, вообще. Це, я, от, уявляєте, отак придумано. Тому та, після тих концертів я вже не буду виступати, зі стендапом ви мене ніде не побачите. Тому це остання можливість сходити на цей концерт в будь-якому місті. Тим більше не за великі бабки. Не бачу причин відкладати це на потім, бо потім не буде вже. Завтра нема. Живи сьогоденням. <laughs> Автор ем сі Петя, блядь. З приводу контенту. Я залишаюся на Ютубі, я буду пилити подкасти в першу чергу. До речі, ось буквально через декілька днів вийде дуже класний подкаст з Поліною. Це авторка каналу «Хочу гратися, перехочеш». Там такий вообще подкаст. Там подкастіще. Там, ну, дивитися, не передивитися, це вообще супер клас. На вересень, на вересень з контентом буде трошки важко, бо я буду в турі, я буду постійно зайнятий. Але я постараюся познімати вам таких відосиків, які, ну, які цей відос був з Тернополем. Це оця поїздка в файне місто Тернопіль. Я постараюся зняти міста, в яких я не був. Це, напевно, найцікавіше буде. І, можливо, там про Київ зніму, куди класно піти, пораджу і всякі такі штуки. І якщо ви, наприклад, з міста, в яких я, ну, які є в турі, от там всякі міста, в яких я дуже мало розуміюся, або взагалі не був, як Хмельницький, Дніпро, Запоріжжя, то напишіть мені якісь класні місця, куди треба сходити, де треба провести ревізію, зняти там відосик прикольно, похвалити, або наоборот. Все там обісрать. Це я вмію вообще прекрасно. От, тому, якщо у вас є такі міста, пишіть, можна в коментарі під цим відосом, це взагалі прекрасно було би. Тобто, ну, я контент буду щось там робити, старатися монтувати, но оце от подкаст вийде, і потім, можливо, я ще запишу ще один подкаст, але це не точно, я вообще не знаю нічого, не розумію, що відбувається. І, ну, от, щось, щось там буде. Тому не відписуйтесь, а наоборот підписуйтесь. Якщо ви вдруг не підписані на мій канал, я не знаю, чого цього ще досі не зробили, будь ласка, зробіть. Також це відео не мають вообще банити, як мої минулі відео, в плані того, що воно не буде світитися ніде на головній сторінці. Ну, але поставте ще лайкосик на всякий випадок, що вдруг, ну, помало людей дізналися про те, що я кидаю стендап і їду в тур ще й. Та, в принципі, це все, що я хотів вам сказати в цьому відео, тому можна, в принципі, прощатися. Купляйте квитки на стендап, дивіться мої відоси, лайкайте, все.
А, ще дуже важливо, хотів попросити вас порепостити. Якщо у вас є друзі в якомусь з міст, там, Кам'янець-Подільський, Хмельницький, Рівне, Київ, де завгодно живуть ваші друзі, скиньте їм мій сольник, ну, посилання на квитки, я буду дуже вдячний, якщо прийдуть люди, щоб я як лох не відміняв концерти. В принципі, на цьому все. Дякую за перегляд, гарного життя вам. Всіх люблю, обнімаю і слава Україні!